Скільки ви забили голів за життя?
За життя. За «Динамо» я забив близько, напевно, 20-25 голів. А за життя я навіть не знаю, якщо з дитячим футболом, тобто у дитинстві я дуже багато забивав, якщо чесно. І ми грали турніри 5 на 5, «Запорізька сніжинка» був такий турнір. І ми грали турніри, я завжди багато забивав.